Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп образився на Путіна. Причиною цьому стали ось ці балачки президента Росії під час Східного економічного форуму, де Путін заявив, що у передвиборчій гонитві Росія нібито підтримує Камалу Гарріс.
У нас, значит, фаворитом, если можно так сказать, был действующий президент господин Байден. Вот его сняли с гонки, но он рекомендовал всем своим, значит, сторонникам поддержать госпожу Харрис. Ну вот и мы тоже так сделаем, будем ее поддерживать. Это во-первых. А во-вторых, она...
Раз завещали, значит, надо, да?
Вот. А во-вторых, она так выразительно и заразительно смеется, что это говорит о том, что у нее все хорошо.
Те, що у Кремлі нібито роблять ставку на перемогу Гарріс, пояснили надією не отримати нові, а можливо і взагалі зняти діючі санкції. Посмішка диктатора і те, як його веселощі знайшли підтримку у залі, особливо в дипломатки Марії Захарової, не залишились поза увагою. Скопіювати нестримну потіху взявся під час свого виступу у Вісконсині і Дональд Трамп.
Я знаю Путіна і знаю його добре. І те, що він підтримав, а я бачив, що він підтримав Камалу, це мене сильно образило. Цікаво, чому він підтримав Камалу? Він шахіст? Чи варто мені через це ображатися? Ні. Чи було це зроблено з посмішкою? Не знаю. Хто в біса знає.
Слова Путіна, який не так давно топив за Трампа, сприймаються як маячня старого маразматика. Але аналітики запевняють, це не дід з'їхав з глузду. Це у Росії стратегічно зовсім інша мета, ніж на виборах у США 2016 року. Нині Кремлю все одно, хто сяде у крісло в овальному кабінеті. Головне, аби на американських вулицях панував хаос.
Для того, щоб сіяти хаос, їм просто потрібно постійно підтримувати різних кандидатів. Для того, щоб стравлювати одну на іншу різні групи населення. І ось нещодавній звіт ФБР якраз і показав, що, очевидно, російська влада витрачає шалені кошти на те, щоб, до прикладу, у штатах, які проти абортів, підтримувати інформаційні кампанії та майданчики, які за аборти. У штатах, які бояться напливу мігрантів, підтримувати все, що спрямовано на підтримку мігрантів. Будь-які соціальні рухи, медіа, майданчики тощо. Тобто нині єдина мета Росії, Путіна – це стравлювати американців між собою і сіяти хаос. Тому 2 місяці тому він відкрито підтримував Трампа, нині Камалу Гарріс. Ця стратегія чітко простежується у його діях.
Чим більше хаосу у США, тим слабша позиція Вашингтону у списку світових лідерів. І чим більше внутрішніх проблем за океаном, тим менше часу та сил на допомогу Україні. А це одна із стратегічних задач Кремля.